Друзі, усіх вітаю на моєму каналі. Зараз переді мною лежить ось така коробка із моделлю гелікоптера Мі-8МТ від фірми Hobby Boss у масштабі 1:72. Так, я знаю те, що ця модель стара, вона вийшла у далекому 2008 році, але тим не менш попалася мені в руки, і тому я вирішив, що зробити короткий огляд було б непогано. Тим більше, саме у цьому масштабі аналогів особливо немає. Так, є EBG Models, котра випускає Мі-17 у польському камуфляжі, але це перепаковка саме цього гелікоптеру, просто з новими деталями. Також я знаю, що випускає цю модель Trumpeter, але в інших масштабах, у 48 та 35, і тим більше я їх взагалі в продажу не бачив. Коробка тут невелика, якщо я покладу свою руку, то ми можемо приблизно вгадати її розміри. І також тут простенький дизайн, але все головне, що нам треба, є на місці. Тут ми можемо дізнатися те, що довжина цього гелікоптеру 25 см, а діаметр винта майже 30. До речі, одним із варіантів схеми розфарбування являється саме ось цей боксарт. І, як я розумію, це схоже на афганську пустелю. Також, якщо я переверну коробку на цю сторону, тут є деяка інформація, а також дві сторони цього гелікоптера. Ну що ж, час відкривати коробку. Відкривається вона зверху, і всередині все запаковано. Тому, я думаю, щоб це не блистіло, потрібно все розпакувати. Ось так набагато краще. Що ж, для зручності я цю коробку відкладу і буду показувати литники по одному. Відлиті вони із сірого пластику. Доволі грубоваті, якщо чесно. Ну, все-таки це стара модель, тому її пробачається. Облой є і його немало, тому доведеться трохи зачищати.
Трумпетер та Hobby Boss мені нагадують братів, та як вони дуже люблять додати цю плівку до своїх литників, щоб нічого не поламалося. Також ми отримуємо скло. Скло на кабіні зроблено із одного суцільного прозорого пластика, тому тут доведеться особливо акуратно робити маски. До речі, масок в наборі немає, що, в принципі, мене це не дивує, так як <clears throat> модель стара, але доведеться все робити самому. І також у нас тут є декалі. Поки я бачу на два варіанти розфарбування. Зараз глянемо. Ось набор такий буклетик. І так, все вірно. Тут у нас є два варіанти розфарбування. До речі, на що треба звернути увагу? У нас є можливість зробити багажне відділення відкритим разом із драбинкою. Тому зробити на аеродромі цей гелікоптер було б дуже круто. Перейдемо до інструкції. Ну що ж, вона дуже маленька. Ось це все. Просто відкриваємо і збираємо гелікоптер. Думаю, тут можна за вечір легко все зробити. А з іншої сторони є всі литники, нумерація і всього, що є в наборі. І так як я вже згадав про аеродром, то чому б не використати для майбутньої діорами ось це. А саме радянські аеродромні плити Паг-14 від фірми ICM, також у 72-му масштабі. Всі плити лежали ось так, у такому блістері, їх тут середні 32 штуки. І, як ви бачите, їх буде потрібно перед тим, як ставити на свій аеродром, ще зачищати. Хоча це не проблема. Я зараз зблизька вам покажу одну із плит. Вона має ось таку ребристу поверхню. З іншої сторони нічого немає.
Ну що ж, дякую усім, хто додивився це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, поставте лайк та напишіть коментар. А якщо не сподобалося, напишіть про це коментар. А я в свій час бажаю усім творчої наснаги, натхнення і нехай ваші баночки з клеєм ніколи не розливаються. Удачі!